Автохолодильники, вони ж автонагрівачі. І не лише авто, бо працюють не тільки від прикурювача, а й від розетки і навіть від акумулятора. Але про все по порядку. Наші новинки – термоелектричні охолоджувачі та обігрівачі від бренду «СИЛА». Маємо дві моделі. T C R двадцять чотири L, вона ж на двадцять чотири літри, споживча потужність сорок вісім ват. Нагріває до температури п'ятдесяти — шістдесяти п'яти градусів. На панелі є світлові індикатори роботи в гарячому та в холодному статусі. Друга модель T C R тридцять L. Об'єм в неї тридцять літрів, споживча потужність шістдесят ват. Охолоджує на двадцять-двадцять чотири градуси. При тих же двадцяти п'яти градусах за вікном охолодить до плюс п'яти, плюс одного градусу. Нагріває також до температури п'ятдесяти — шістдесяти п'яти градусів. На цій моделі більш детальніший цифровий дисплей та є вихід п'ять ват для зарядки телефону. Обидві моделі оснащені безщітковим двигуном тривалого терміну служби тридцять тисяч годин. Працюють від прикурювача та від розетки. І ще лайфхак від наших клієнтів. У випадку відключення світла їх можна приєднати до звичайних автомобільних акумуляторів. Головне – подбати про перехідник від прикурювача на клему. Вони є у великих автокомпресорах або їх можна придбати в автомагазинах. Обирайте і будьте спокійні за ваші продукти.